Доброго дня, друзі! До нас знову надійшла стрічка. Цього року це просто хіт продаж. Хлопці її вигружають. Знову новий контейнер. Замовляйте, поки вона є в наявності, тому що цього року просто її нам не вистачає. Ми не розраховували, що стільки буде по ній замовлень. Також нагадую, що по Києву є доставка. Ще є філіали у нас в Харкові, в Кропивницькому, в Дніпрі, у Львові. Так що замовляйте, ця стрічка буде на всіх філіалах. Всім дякую. Хочу додати трохи ексклюзивчику вам. Дивіться, це стрічка. Наша звичайна стрічка общого призначення EP200 442. Дивіться, от у клієнта є така забаганка. На нашу стрічку він хотів нанести шеврон. Дав нам креслення, якого розміру повинні бути шеврони, якого розміру повинна бути стрічка. І ми для нього це зробили. Підігнали її під розмір, зробили шеврони по розміру. Роздивіться детальніше ці шеврони. Їх можна нанести двома способами. Їх можна приклеїти, а оце ми робили гаряча вулканізація по запросу клієнта. Отак це все виглядає. Тобто таке ми теж робимо, всі ваші забаганки виконуємо. Стрічка ця використовується асфальтобетонні заводи, кар'єри якісь і тому подібне. Таких питань багато, так що ви можете замовляти. Ми це теж для вас зробимо.
Доброго дня. Презентуємо наш станок для порізки транспортерної стрічки. Робимо різноманітні ширини транспортерної стрічки по замовленню клієнтів. Цей процес у нас, як ви бачите, максимально автоматизований. Є привідний вал, є сама станина, де присутній ніж, який виставляється в розмір по бажанню клієнта. Є відомий вал, на якому розташовується стрічка, з якої буде зроблений різ по замовленню клієнта. Також є автоматичний щотчик метражу, який допомагає оператору зробити правильну довжину, де контролюється довжина стрічки. На даному етапі ми робимо різ цієї стрічки, знімаємо обортовку, гумову обортовку на цій стрічці. От зараз я включу сам станок, подивитись, як це робиться.
Ми продовжуємо знімати для вас відеоогляди. Підписуйтесь на наш канал. За це ви отримаєте додаткову скидку. Ставте лайки, коментуйте, щоб вас там було все більше і більше на каналі. Всім дякую!